Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. Сьогодні буде, напевно, таке найзатишніше відео, <laughs> яке було в мене вже на каналі. Я навіть чай для цього взяла. І хотілося б мені сьогодні поговорити про книги, які дуже вплинули на мене, як на читача, як на особистість, напевно, взагалі. Тому що є така література, яка не відпускає, до якої постійно повертаєшся думками, до якої постійно повертаєшся якимось емоціями і з якими дуже часто пов'язуєш ті чи інші події саме, в моєму житті. Є такі книги, їх не так багато, на жаль, але ось саме про них я сьогодні вам розповім. І під номером 1 це тетралогія Карлоса Руїса Сафона «Цвинтар забутих книжок», до якої входять «Тінь вітру», «Гра Янгола», «В'язень неба» та «Лабіринт духів». Коли я згадую книги Карлоса Руїса Сафона, я не можу для себе вибрати якусь одну. <laughs> Причому абсолютно з усіх. Я прочитала в нього всі книги, які взагалі були. І окрім останньої збірки оповідань, яка вийшла вже після його смерті. І я навіть ось ці дитячу, навіть вона не підліткова та література, але дитяча література, я прочитала її, і я також в якомусь, знаєте, такому була приємному стані від неї, що, передати доволі важко, тому що я не знаю, вона мене якось от реально перенесла до моїх таких дуже малих років. І я якось так чарівно себе почувала під час прочитання. От реально таке враження в мене було, що ця трилогія, трилогія туманів, як вона називається? От десь напишу, тому що не пам'ятаю. Вона мене віднесла, у мої десь 12 років, коли там з батьками їздили десь до Криму і читали книги. Щось мені було таке дуже приємно від неї, але тетралогія «Цвинтар забутих книжок» – це зовсім інше. Це вже доросла література, яка є унікальною, абсолютно за всіма критеріями, тому що вона не схожа ні на що.
Тобто, якщо ви навіть захочете знайти щось подібне, якусь подібну літературу, ну, навряд чи у вас це вийде, тому що ця історія унікальна, ну, беремо так ось усі чотири книги, вся історія там унікальна тим, що книги, всі чотири книги, вони не схожі одна на одну. Ні за настроєм, ані за головними героями, ні за сюжетом, ні взагалі за якимось подіями. Книги між собою вони не схожі. І саме цим вони от реально чарівні, усі чотири. Розповідати про сюжет кожної книги окремо, напевно, немає ніякого сенсу, тому що про них треба робити окреме відео і розповідати про них окремо про кожну, тому що дуже багато деталей, дуже багато всього цікавого можна розповісти. Але всі вони огорнуті містикою, Барселоною, такою справжньою готичною Барселоною, загадками. Вони огорнуті коханням, цінностями дружби, вірністю, такими дуже приємними персонажами, дуже тонким гумором. Взагалі дуже багато якихось життєвих цінностей, на які звернено увагу автора, ну, автором звернено увагу читача. І взагалі ось усі персонажі, абсолютно усі, вони всі настільки чарівні, що їх забути і якось не повертатися до них думками, ну, просто неможливо. Наступна книга – це «Молитва про Овена Міні» Джона Ірвінга, і це книга, яку б я віднесла до категорії від сміху до сліз один крок. Ось саме такі відчуття та емоції я відчувала під час прочитання цього роману. Овен Міні – це такий собі ні на кого не схожий хлопчик, який володіє якістю закохувати у себе абсолютно всіх <laughs> оточуючих, абсолютно всіх. І в першу чергу, звісно ж, читача, тому що він настільки унікальний, цей хлопчик, і зовнішньо, і своїм внутрішнім світом, і взагалі своїм світобаченням, що ти закохуєшся у його самовпевненість, таке володіння собою і відчуття власної гідності, що, ну, зачарованим цим хлопцем взагалі неможливо не бути. Він душа компанії, його дослухаються навіть дорослі, і він вміє впливати на людей так, що вони, напевно, самі не відчувають <laughs> цього впливу.
Молитва про Овена Міні – це спогади найліпшого друга Овена Міні, про їхнє дитинство, про якісь радісні чи сумні моменти їхнього життя, про їхнє спільне дорослішання, про такі їх більш зрілі роки, про те, як вони пронесли цю дружбу через роки, про те, як оповідач, найліпший друг, він приймав Овена таким, який він є, він його обожнював. І взагалі, ну, це роман про справжню дружбу, про справжню любов до себе, про те, що в першу чергу треба бути особистістю, якось впевненою в собі, дуже цінити самого себе і, напевно, тоді все буде так, як було в Овена Міні. Дуже прекрасний роман, повертає мене до себе вже декілька <laughs> років. І я просто обожнюю цю книгу, обожнюю те, як написав її Джон Ірвінг, і взагалі обожнюю кожне слово. В мене просто дуже багато спогадів, пов'язаних саме з цією книгою, якихось там цитат я собі виписувала, тому що її просто хочеться проковтнути, її хочеться запам'ятати, вивчити на пам'ять і постійно, постійно якось з нею жити. І наступна книга – це «Читець» Бернгарда Шлінка. І тут відчуття між 15-річним хлопцем та 36-річною жінкою. Вони розпочалися дуже раптово та швидко, але вони не були схожі на якийсь скороминучий роман. Як, наприклад, ця жінка, вона хотіла б насолодитися лише таким дуже юним тілом, а чи навпаки, цей юнак в нас хотів би, знаєте, таких відносин з дорослою жінкою, з досвідом. Ні, в них все було по-справжньому, в них все було настільки чуттєво і ніжно, і якось глибоко, дуже глибоко. Але, на жаль, недовго. А все через те, що жінка просто раптово зникла одного дня, і зустрілися вони лише через декілька років при дуже таких неочікуваних, несподіваних обставинах. Вони зустрілися на суді, де розглядалася справа проти працівників концтаборів. І ця жінка була однією з наглядачок. І, знаєте, ця книга <laughs> просто розбила мені серце. От так от, як можуть книги, лише подібні книги подібного жанру, І вона така манюнька, вона така малесенька, там 200, напевно, сторінок, чи є, чи немає, я не пам'ятаю. Але вона спроможна ось цим дуже таким малесеньким, невеликим об'ємом, вона спроможна вивести читача на такі емоції. Ти просто зануряєшся у цю книгу, ти забуваєш взагалі про все, що навколо тебе відбувається, і взагалі ти забуваєш абсолютно про все, тому що вона настільки глибока, ця книга, і взагалі всі почуття. Я, чесно кажучи, я не люблю любовні романи. Якось в мене з ними, не зрослося. В мене взагалі прочитаних таких любовних романів не дуже багато, але ось, ні, мені подобається любовна лінія якась, напевно, в будь-якому романі, навіть в якомусь детективі чи трилері, яка йде в нас таким на другому плані. Але саме любовні романи, де в нас все навколо любові, таких дуже мало. І я не знаю, напевно, їх 5, <laughs> можливо, навіть менше. Але ось саме «Читець» — це книга, яка саме цим таким коханням, з цими відносинами і усім, що там відбувалося, воно просто не залишає осторонь. І взагалі все там неймовірно. І герої, і їх поведінка, їхні думки, їхнє ставлення до ситуацій, один до одного. Це просто щось неперевершене. Наступна книга – це «Чоловік на ім'я Уве» Фредеріка Бакмана. І мені дуже-дуже дивно <laughs> говорити, що книга вплинула на моє життя, взагалі на моє світобачення і на, я не знаю, на мій якийсь емоційний стан. Книга, яку я прочитала сьогодні в нас яке? Напевно, 12. А я прочитала її десь днів 5 тому вдруге. Я її розпочала читати першого, потім я її прочитала за 3 дні, потім я день її не читала, і ось десь, напевно, 5 числа я знов-таки її почала читати, тому що я просто не могла якось її відпустити від себе. Мені хотілося її, і взагалі я її обов'язково придбаю в папері, і ось тоді я її прочитаю втретє, і, напевно, я дуже сподіваюся, що я зможу її запхнути собі в голову і взагалі, щоб вона стала просто якоюсь частиною мене, і я хочу її, не знаю, мені так вона сподобалась, я так її боялася, і мені так не хотілося її читати вже дуже багато років саме через її сентиментальність таку.
І ось саме ця сентиментальність, вона мене закохала, вона мене зачарувала. Вона, я не знаю, вона настільки... Я настільки себе дивно стала почувати після цієї книги. Я була дуже розчулена нею. Я дуже сміялася. Це ось та ситуація, як і з молитвою про Овена Міні. От реально, ти смієшся над поведінкою головного героя чи над його думками. Все, через три речення ти вже riдаєш через його спогади, чи через щось, що він навіть зараз може щось таке сказати чи подумати, і ти все вже, ця сентиментальність тобі рве душу просто на дрібки. Герої мають такий шарм, що закохуєшся абсолютно в усіх. Тут нема героїв, які дратують, чи характер якийсь, чи поведінку яких хотілося б змінити, чи, не знаю, там взагалі видалити цього героя. Такого тут нема, вони всі чарівні. А Уве, я не знаю, Бакману вдалося настільки чудово його розкрити, його характер, взагалі, чому він такий. І це все настільки ненав'язливо і настільки натурально, не знаю, це не штучно було, ось розповідаю, чому він такий, чи такий, чи такий. Ні, тут все настільки якось так гармонійно в цій книзі відбувається, що я зараз розповідаю, мені вже втретє її хочеться читати. Я не знаю. Зі мною такого дуже-дуже давно не відбувалося, але зараз я просто в якомусь, не знаю, в якійсь ейфорії знаходжуся від цієї книги. І взагалі тут саме межа цих емоцій, на які виводить Бакман, вона, напевно, і є такою чарівною. Вона додає тої чарівності, яку так хотілося б зустрічати якомога частіше в книгах. Але, напевно, є такі автори, унікальні автори, чи в авторів є унікальні книги, тому що я не читала нічого більшого у Бакмана, і мені зараз, звісно ж, хочеться прочитати в нього все, що в нього є. <laughs> Я вже просто не знаю навіть до чого мені підібратися, але не хочу, чесно кажучи, прям одразу не хочу читати, тому що хочеться, щоб Ось ця чарівність, така магія, яка в мене склалася саме з цією книгою, вона залишилася і не була якось затьмарена, ну, не знаю, більш такою книгою, яка мені не сподобалася б у автора. Тому нехай зараз буде отак, от як в нас вже є з Бакманом, і, можливо, через якийсь час я знову повернуся до його книжок. Наступний роман – це Мартін Іден Джека Лондона. І це роман про кожного з нас. Але найбільше мене вразив підхід Лондона до портрета головного героя. Це настільки глибокий психологічний портрет персонажа, настільки детальний опис змін рис його характеру, відношення до суспільства, взагалі положення його в цьому суспільстві, його самоудосконалення. І цей роман взагалі про те, як важливо не поступатися саме цьому суспільству, не поступатися своїми якимись принципами, ідеологією свого життя і взагалі собі, своїм мріям, своїм бажанням, своїм цілям. А взагалі цей роман дуже сумний, тому що тут так багато про відношення суспільства до людини чи суспільства до думки лідерів, яких ми самі собі вигадуємо та обираємо. Неважливо, що каже цей лідер, якщо ми його обрали і якщо ми йому довіряємо, взагалі все неважливо, що він говорить. Його якісь думки, навіть безглузді думки, можуть приглушати дуже здраві думки і дуже логічне якесь мислення людини, яка не займає якогось положення саме в цьому суспільстві. І це дуже сумно. А найсумнішим для мене було взагалі відношення його обраниці до нього, що саме те, що вона намагалася його змінити, вона намагалася його зламати під оточуюче суспільство, щоб він відповідав саме суспільству, а не тому, який він був. Так, це дуже сумна історія, дуже талановитого чоловіка, який все ж таки не поступився собі, своїм мріям і такій своїй спразі до якогось омріяного життя. Дуже сильний роман і, звісно ж, повертаєшся до нього думками просто постійно. Наступна книга – це також книга, яку я прочитала минулого місяця, напевно, це «Квіти для Елджернона» Деніела Кіза, і це найкраща книга про людське его.
От реально краще вже нічого ніхто написати не зможе. Ніякий автор з книжок з саморозвитку Екарт Толь просто відпочиває. Цей роман, він про чоловіка, який жив та насолоджувався своїм життям, напевно, не відповідаючи якимось стандартам на 100%, яке, придумало оточуюче суспільство. Він мав вади здоров'я, але він був щасливим. От по-справжньому щасливим. Але в той самий час він хотів бути розумним. Він хотів відповідати суспільству, і він дуже хотів бути схожим на людей, які його оточують, тому що йому здавалося, що всі вони дуже розумні, і через це вони дуже щасливі і живуть своє найкраще життя. І так сталося, що він розумніше, і чи стає він щасливішим від цього? Оце найважливіше питання взагалі, <laughs> яке можна поставити під час прочитання цієї книги. І взагалі, чим все закінчилося, і як ті ж самі оточуючі відносилися до нього, коли він розпочав давати відсіч не самореалізовуватися та не самостверджуватися за його рахунок. Прекрасніший роман, також він дуже малесенький, тонесенька книжка, але вона просто настільки чудово написана, і вона викликає так багато емоцій і почуттів, що я впевнена, що перечитуватиму її декілька разів. Це 100% не одноразово я ще її перечитаю, але навіть зараз я дуже часто до неї повертаюся. Наступна книга – це «Вбивство Командора» Харукі Муракамі. І це історія про одного художника, який жив собі спокійним, нормальним, людським, звичайним життям. Ну, як частіше і буває на сторінках романів Харукі Муракамі. Але одного дня, через деякі обставини, він вимушений переїхати до будинку батька свого друга, який також був художником. І він оселяється в його будинку. І на горищі одного дня знаходить його картину «Вбивство Командора». І саме з цієї миті він потрапляє в якийсь кругообіг подій, в які взагалі межують зі сказом, напевно. І що взагалі в цій історії є вигадкою, а що є правдою, і які цілі переслідують усі люди, які потрапляють у життя нашого головного героя, це взагалі визначити дуже важко. Але тим не менш, ця історія просто неймовірна. Цей роман – це найкраще, що <laughs> взагалі може бути написане на сторінках в якості книги. І саме з цього роману в мене розпочалося таке дуже сильне почуття до Харукі Муракамі як до автора. Я зрозуміла, що він є моїм автором на 100%. Ось саме на сторінках його книг я втрачаю себе і я просто поринаю абсолютно все, у все, що відбувається в його романі. Це просто щось неймовірне. Ти забуваєш взагалі про все. Він видьоргує тебе з твоїх же думок, і він занурює тебе ось у усі події, які відбуваються в романі. Це просто неперевершено, і це якесь таке дуже дивне відчуття від книги, коли ти задоволений абсолютно усім, що там було. І взагалі ось така дуже гарна метафорична мова Муракамі, вона не схожа взагалі ні на що, і ні на кого, і ні на чию мову. Це неперевершено, це дуже прекрасно. І, напевно, саме завдяки цієї мові Муракамі вдається занурити тебе в такий світ неспішності, якогось спокою, рівноваги, але у той час магії, чарівності, купі загадок і взагалі ось такі межі, де ти не розумієш, де правда, а що взагалі є неправда якимось вимислом. І це чарівно, це дійсно чарівно. А найціннішим для мене було те, що Муракамі дуже багато уваги приділяє тим деталям, на які ми, в нашому загальному житті ми не звертаємо уваги. І ось, наприклад, таким як наш головний герой, як він дивиться у вікно, що він думає під час того, як він дивиться у вікно, про якісь його асоціації чи відчуття, коли він слухає музику чи якусь пісню, чи, наприклад, як він бере, елементарно ватман, чи яким олівцем користується, чому саме цим олівцем він користується. Ну, це просто якесь, я не знаю, я обожнюю цей роман, і дуже мені жаль, що його нема українською мовою, але я б його дуже хотіла перечитати, тому що це Це дійсно дуже крутий, крутий, крутий роман, це дуже офігезна книга, і яка, звісно ж, я впевнена, <laughs> що вона сподобається усім і кожному, тому що, ну, це щось унікальне. Тож так, в мене вже чай такою плівкою, знаєте, покрився. Це і є всі книги, якими я хотіла з вами поділитися. Я дуже сподіваюся, що ви обов'язково хоча б одну з них прочитаєте, якщо не читали. Пишіть мені в коментарях, чи читали ви щось з мого переліку моїх найулюбленіших книжок. Діліться, звісно ж, вашими улюбленими книжками і тими чарівними моментами, через які ви закохалися саме в ту книгу чи іншу. А я, як завжди, дуже-дуже-дуже вдячна вам за перегляд та за активність на моєму каналі. Дуже сподіваюся, що нове відео вийде незабаром. Бережіть себе, друзі. Па-па!